Вас вітає компанія EUROCAR-LOGISTICS і нові надходження в цьому місяці. Саме штабелер електричний Toyota BT SWE 120D з нержавіючої сталі для агресивних середовищ, а саме бойні, рибні господарства, також різні склади, де використовуються агресивні хімічні сполуки чи реагенти. Легка в управлінні, маневрена повідковий. Для подолання нерівностей є спецпідйом. Заїзд-виїзд з рампи в автомобіль. Вантажопідйомність рокли штабелера тонна 200. Висота підйому 2 метри 90 сантиметрів. На всю техніку надається піврічна гарантія та гарантійне сервісне обслуговування. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на складі в місті Червоноград, у нас завжди більше 40 одиниць наявності, або заходьте на наш сайт eurocar-logistics.com.ua. Для індивідуального замовлення телефонуйте за номером, вказаним під оголошенням.